Всім привіт! Починається весна, готуємо сівалку вже до посівної. Поставили на польську сівалку такі сошники, але вони трохи не лізуть у землю. Ну, лізуть, але мало. То докупили а такі СЗшки амортизатори. Зараз будемо знімати усі поводки разом з сошниками, сверлити тут дирки. Ну, приблизно отак би виглядати. А зверху будемо ставити, доварювати якийсь упор, щоб цими пружинами регулювати глибину. Ну, це все вам покажу, тому залишайтеся з нами. Не дуже гарна погода для роботи. Пустився дощ, грязі по кісточку, але трохи працюємо. Сім'япроводи познімали, мабуть, їх поміняємо, бо свої вони вже відходили, починають розкручуватися, там поржавіли, трухнуть. Мабуть, поміняємо їх. Так, амортизатори. Тут вже поставили, там все просверлили, все вже там готово. Вирізали уголок по розміру, попрорізали під ці амортизатори прорізі. Будемо прикручувати його сюди, і амортизатори будуть працювати. Але це ще я вам все покажу. Так, прикрутили уголок тут. Стоять ось пружини. І пружини давлять дуже так серйозно, що тут колесо аж піднімає. Дивіться, зараз ось наступив. І колесо можна крутнути. Тому зараз будемо піднімати цей уголок трохи вище. Зранку трохи було підмерше, зараз зовсім в болоті працюємо. Дощ пустився більший. Культиватор ми ось уже склали. Залишилось поставити боронки до нього. І можна буде виїжджати працювати. А з сівалки вже продовжимо наступного разу. Ну, на наступний день. Але для вас мене тільки декілька секунд. Ще раз всім привіт. У нас уже минув тиждень. Ішли то дощі, то сніги, то по роботах. Не було трохи часу, тому зараз допрацьовуємо. Підложили тут Гайки де підняли уголок, де будуть кріпитися ці амортизатори, бо тоді ви бачили, що їхало на сошниках і не опускалися колеса, і так би воно не працювало. Так зараз підняли, сошники трошки нижче за колеса, і має працювати. Ну що, на цьому будемо продовжувати. Так, на уголках тут попідварювали, щоб амортизатори не випали. Пружини понатягували, вон попіднімали. Все натягнуто. Сівалка вроді стоїть на колесах, тому підняти не должно вже, бо ще досипеться зерна і має все працювати. Так, амортизатори поставили, сім'ї провода тоді познімали, тут трішки обрізали, будемо ставити на такий сім'єпровод, одрізали ось ці залізний, те, що тут було, цей сім'єпровод, бо він вже був трішки поржавів да погнив, скажімо так. І будемо ставити таку трубу для водопроводу. Поїдемо, купимо і поставимо. Буде це виглядати приблизно так. Це сюди, а іншою стороною буде впхнуто в сошник. Так як сошники особливо не будуть ходити, то труба не випаде. І земля туди ніяк не попаде. Зараз перейшли до культиватора. Так, перейшли до культиватора. Його вже, в принципі, там зробили. Не показую вам, бо там робота така, гайки крутили. Зараз поставимо боронки. Ось за три вже тут є. Поводки, цепки туди повісимо, і культиватор буде, в принципі, на ходу. Так, повісили бороночки, зробили поводки, залишилось тут зробити цепочки, щоб як піднімались, вони були на вісу. Перекрутили цю бороночку, бо вона була якась ліва, не підходила, всі були в одну сторону, ця в другу, і вона не ставала поряд. Трішки з цим всім подовбалися. Там, де потрібно, все поварювали, позбирали. От такий культиватор виходить. Завтра ще продовжимо із цепочками там підвісить. Також візьмемо трубки, щоб сівалку доробити. І сьогодні день, в принципі, вже завершився. Тому всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і до наступних зустрічей.